Доброго дня, вінничани! Сьогодні ми з вами коротенько глянемо питання, як щодо договору земельної ділянки і на що варто звернути увагу. Відповідно до чинного законодавства, якщо ми володіємо земельною ділянкою, володіємо паєм, ми маємо право його здати в оренду. Обов'язково в договорі оренди має бути чітко прописано, яка саме земельна ділянка здається. Тобто обов'язково має бути присвоєно кадастровий номер. Крім того, хотів би зазначити, що договір, який заключається щодо оренди землі, починає свою дію не від того часу, коли ви його підписали, а від того часу, коли він зареєстрований у державного реєстратора і внесена відповідна інформація у державний реєстр. Тобто, для прикладу, ви повинні перевірити, що в дві тисячі двадцять другому році ви заключили договір оренди землі, однак орендонаймач зареєстрував дану земельну ділянку державного реєстратора лише у двадцять третьому році. І в подальшому він буде стверджувати, що саме з двадцять третього року почались для вас ті обов'язки щодо передачі земель-, землі. І не буде вам платити ніякі кошти за двадцять другий рік. І щоб такі не виникали суперечності, тому контролюйте, що фактично ви підписали договір і протягом п'яти, максимум там, тижня він був зареєстрований державний реєстратор. Ні, вимагайте саме орендонаймача, щоб він це вчинив. Або ж самостійно займайтесь, подавайте відповідні документи до державного реєстратора. Окремо хотів виділити, що фактично в односторонньому порядку, відповідно до чинного законодавства, договір оренди землі розірвати, але неможливо. Однак, якщо земельна ділянка знищена, фактично на вашій землі висипали якийсь щебень або заасфальтували її, або ж якщо орендонаймач не сплачує за оренду, то в такому випадку ви можете звернутися до суду і все ж таки, але розірвати договір оренди. Окремо хотів би зазначити, що на сьогоднішній день досить багато є позовів до суду, коли фактично за договір оренди землі власник не підписується. Можливо, там попросили хтось із фермерського господарства, бухгалтер розписався, або ваші знайомі, друзі, і ви не приїжджали в місцевість і не розписувалися по договору. І в подальшому це також є підстава для того, щоб розірвати договір оренди і забрати земельну ділянку. Окремо хотів би зазначити, як підсумок, що якщо договір оренди припиняється і ви не маєте бажання в подальшому його продовжувати, ви повинні звернутися як і до наймача, так і до державного реєстратора за місяць до припинення договору про те, що фактично договір буде закінчений. Окремо хотів би також зазначити, що той, хто орендує землю, має першочергове право на те, щоб в подальшому продовжувати договірні орендні відносини. Обов'язково перевіряйте ті кошти, які зобов'язуються платити вам наймач, і обов'язково звертайте увагу, коли і за яких підстав у вас або буде розриватись договір оренди, або він припиняється.